Пуньк. Процес поклейки скла на годинник. Воно. Так, сухенька, мокренька серветочка. Так, от ми протираємо вологою серветочкою. Викидаємо і беремо суху. Так. Витерли. Геть не в кадрі. О, привіт. І дістаємо саме скло. Ой, запчастинки з нього повипадали. Хе. Так, ен де ес, що там, куди? Ага. Приклали. Де ти там є, господи? Так от. І, походу, треба. Уі. О! Ось отак воно виглядає, коротше кажучи. Так воно собі, певно, клеїться. Чи щось. Ага, fucking shit. Ага, от воно. І от воно вже приклеїлося. Треба почекати, поки повітрячко вийде. І буде бімба. Так от воно доклеїлось. Якоїсь мари воно не хоче доклеюватися. Я якої ти шмарі не хочеш доклеюватися? Холєра тебе знає. Зараз подивимося. Еге, там ще щось може є. Це.